Питання дуже складне і треба його вирішувати. Сьогодні, наскільки я знаю, там десь на складах 1,5 мільйона вугілля. При той кількості теплових енергоблоків вугільних це не те, що достатньо, зайва кількість, а підприємства працюють. Я думаю, що особливо от західний регіон вугілля, та я думаю, що і по ДТЕКу велика проблема, людям вже треба платити зарплату, люди потрібно працювати. Ну ми не можемо зараз собі дозволити сказати, нам вугілля не потрібно, все, ми закриваємо шахти, а треба їх утримувати, ці шахти, це ж екологія, це ж не просто так. Тому я вважаю, що потрібно максимальним чином зараз домовлятися з нашими європейськими партнерами і відкрити експорт вугілля. І як же потрібна Польща, не потрібна, якусь часть Польщі
Та вони закупляють кожного року щось трохи, у них там невеличкий дефіцит.
купить. А Німеччина купує багато вугілля в Китаї, чехи можуть купити і так далі. Я думаю, що от цим треба займатися, і питання от вугільної галузі на якийсь період можна стабілізувати і вирішити для того, щоб люди працювали, щоб ми могли, по-перше, утримувати ці шахти. На що їх утримувати? Це ж треба відкачувати воду і так далі. Шахту не можна так її взяти, закрити, кинути.
Ну так, кинули і пішли собі, да?
Ні, це не може, це катастрофа екологічна того регіону сразу.